І управлінський. Управлінський в тому, що бувший голова адміністрації Костюк нагнув тендерний комітет, і саме фірма, яка не має відношення до території, виграла тендер, освоїла так звані авансові кошти на 50 чи 60%, всі інші кошти невідомо куди поділися. Ті кошти, які були перечислені в вигляді авансу. Для мене абсолютно незрозуміло, як будівельна фірма, яка збиралася освоювати 99 мільйонів, протягом 6 місяців 2014 року освоїла тільки 700 тисяч і дала на 700 тисяч до оплати виконаних робіт. Зрозуміло, що саме управлінська помилка руйнації в цілому перинатального центру всіх трьох корпусів і привела до медичного і соціального потрясіння в області. Я даремно про це кажу. Медичного і соціального. Медичного, тому що саме за рахунок руйнації цього закладу інші медичні заклади, які дають допомогу області, працюють з подвоєною або з потроєною нагрузкою. До чого це приводить? Це приводить до можливості виникнення внутрілікарняної інфекції, до погіршення надання допомоги дітям, які народжуються в важких умовах і так далі. А це показали показники: ріст ранньої неонатальної, перинатальної смертності і так далі. Ми мусимо визнати і зараз чесно сказати, що перинатальний центр в найближчому оглядовому майбутньому шансу відновитися немає. Якщо в 2013 році вартість будівництва була 99 мільйонів, то після перерахунку по цінах 2014 року вартість зросте майже вдвічі. Це теж треба розуміти. І тому перед обласною адміністрацією, департаментом охорони здоров'я і перед нами, депутатами, стоїть основне завдання, де знайти приміщення, яке, вклавши кошти обласного бюджету, бо на державний ми не можемо зробити, його просто не буде.